Жінки та прикраси нероздільні. В прикрасах нас приваблюють форми, кольори та дизайни, які гармонують між собою. Ми відчуваємо задоволення, коли бачимо щось красиве. Основні функції прикраси закладені у її значенні прикрашати, підкреслюючи та доповнюючи природню красу кожної жінки та дівчини. В цьому відеоуроці ми сплетемо чорну силянку, яка плететься сітчастою технікою в два етапи. Будемо використовувати, крім бісеру, кришталеві намистини, які мають чіткі грані і чудовий блиск. Урок покроковий та ілюстрований схемами, тому силянку з легкістю сплете не тільки досвідчений майстер, а і початківець. Матеріали. Нам потрібен бісер десятого розміру чорного кольору двох видів, кришталеві біконуси і краплини, чорна нитка для плетіння бісером, два кінцевики-протектори, два колечка, карабін, подовжуючий ланцюжок з красивою підвіскою. Інструменти: ножиці, голка, лінійка, плоскогубці. Після закінчення плетіння підрахуємо кількість необхідних матеріалів та загальну собівартість виробу, тому дивіться відео до кінця. Перед тим, як починати плести, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Плетіння. Обидва кольори бісеру, які я буду використовувати, чорні. Щоб було зрозуміліше під час плетіння, чорний блискучий бісер я буду називати сірим. Перший етап плетіння. Беремо голку з ниткою два метри. Початок ниточки зафіксуємо. Набираємо три бісеринки чорного кольору. Кінець ниточки залишаємо близько тридцяти сантиметрів. Проходимо голочкою в дві бісеринки зворотнім напрямком, причому першу бісеринку пропускаємо. Знову проходимо назад в дві бісеринки, першу пропустивши. Все, наша ниточка зафіксована. Цей спосіб фіксації нитки можна використовувати, коли нитка і початкові бісеринки одного кольору. Набираємо чорну бісеринку і сім сірих. Проходимо в дві сірі бісеринки в зворотному напрямку, пропускаючи останню сіру бісеринку.
Набираємо одну чорну, одну сіру і одну чорну бісеринки, проходимо в останню сіру бісеринку. Дві сірі бісеринки і одну чорну фіксуємо до останньої чорної бісеринки. Набираємо три чорні бісеринки і фіксуємо до першої сірої. Дві сірі і одну чорну фіксуємо до сірої бісеринки. Одну чорну і дві сірі фіксуємо до останньої сірої бісеринки. Проходимо голкою назад в дві бісеринки, пропускаючи першу. Три сірі бісеринки фіксуємо до першої сірої. Три чорні бісеринки доплітаємо до другої чорної. Три чорні бісеринки фіксуємо до другої чорної бісеринки. Три чорні бісеринки доплітаємо до другої сірої. Набираємо чорну, три сірі і ще одну чорну бісеринки фіксуємо до другої чорної. Три чорні бісеринки доплітаємо до другої чорної. Три чорні бісеринки фіксуємо до другої чорної бісеринки. Одну чорну і дві сірі фіксуємо до першої сірої бісеринки. Набираємо чотири чорні бісеринки, проходимо голкою назад в дві бісеринки, пропускаючи першу. Три чорні бісеринки фіксуємо до другої сірої. Дві сірі і одну чорну фіксуємо до другої чорної бісеринки. Три чорні бісеринки фіксуємо до першої сірої бісеринки. Дві сірі і одну чорну фіксуємо до другої чорної бісеринки. Три чорні бісеринки доплітаємо до останньої чорної. Проходимо голкою назад в дві бісеринки, пропускаючи першу. Одну чорну і дві сірі фіксуємо до першої сірої бісеринки. Три чорні бісеринки доплітаємо до другої чорної. Три чорні бісеринки фіксуємо до другої чорної бісеринки. Три чорні бісеринки фіксуємо до другої сірої бісеринки. Набираємо дві сірі, одну чорну, одну сіру і одну чорну бісеринки. Закріплюємо до другої чорної. Три чорні бісеринки доплітаємо до другої чорної. Три чорні бісеринки фіксуємо до другої чорної. Одну чорну і дві сірі фіксуємо до сірої бісеринки.
Набираємо чотири сірі бісеринки. Проходимо в зворотному напрямку в дві бісеринки, пропускаючи першу. Набираємо одну чорну, одну сіру і одну чорну бісеринки, проходимо в другу сіру. Дві сірі і одну чорну фіксуємо до другої чорної бісеринки. Три чорні бісеринки фіксуємо до першої сірої бісеринки. Дві сірі і одну чорну фіксуємо до сірої бісеринки. Одну чорну і дві сірі фіксуємо до останньої сірої бісеринки. Проходимо голкою назад в дві бісеринки, пропускаючи першу. Три сірі бісеринки фіксуємо до першої сірої. Три чорні бісеринки фіксуємо до другої чорної бісеринки. Далі плетемо силянку потрібної довжини, повторюючи рапорт від дев'ятого кроку до тридцять шостого. Урок поділений на розділи, тому вам має бути зручно перемотувати відео на початок рапорту. Щоб продовжити нитку, складаємо разом кінчики нової і старої нитки. Зав'язуємо вузлик. Міцно затягуємо його. Короткі хвостики ниток рівняємо. Це нам дозволить легко протягнути нитки в голку. Ховаємо короткі кінчики ниток в плетіння, роблячи ще два вузлики. Нитка продовжена. Плетемо далі. Коли ми виплели силянку потрібної довжини, закінчуємо рапорт чітко тридцять шостим кроком. Тоді в нас будуть симетричні початок і кінець виробу. По чорних ромбах можемо порахувати кількість зубчиків другого ряду силянки. В мене їх п'ятнадцять. На мою думку, краще, коли зубців буде непарна кількість, але, звичайно, це не обов'язкова умова. Приготуємо місце для застібки, пришиємо протектори. Для цього набираємо чорну бісеринку, проходимо голочкою в протектор і прикріплюємо до силянки. Місце, де з'єднується силянка із застібкою, має велике навантаження. Пройдемо тричі в протектор і прикрасу, щоб зміцнити з'єднання. Виводимо ниточку в плетіння. Залишаємо петельку і по плетінню знову повертаємося до петельки.
Зав'язуємо вузликом петельку і нитку разом. Робочою ниткою робимо вузлик, захопивши верх петельки. Ховаємо в плетіння всі нитки разом, поки не залишиться остання нитка без петельки. Кінчик нитки обрізаємо. Другий протектор пришиваємо так само. Другий етап плетіння. Набираємо одну бісеринку. Зав'язуємо вузликом два кінці нитки близько до бісеринки. Коротку нитку фіксуємо до робочої нитки додатковим вузликом. Набираємо п'ять чорних бісерин, краплинку, п'ять чорних бісерин. Повертаємося назад в бісеринку, біля якої ми зав'язали вузлик. На цьому етапі уважно слідкуємо за натягом нитки. Кришталеві намистини важкі, тому треба тримати під контролем щільність прилягання бісеринок, щоб не було просвітів. Набираємо шість чорних бісерин, повертаємося назад в три бісеринки, пропускаючи першу. п'ять чорних бісерин фіксуємо до третьої чорної. Набираємо одинадцять чорних бісерин. Повертаємося в третю чорну бісеринку, рахуючи зі сторони силянки. п'ять чорних бісерин фіксуємо до третьої чорної. п'ять чорних бісерин вплітаємо до останньої чорної. Набираємо дві чорні бісеринки і прикріплюємо нижню частину силянки до верхньої, проходячи в сіру бісеринку. Набираємо шість сірих бісеринок. Проходимо в зворотному напрямку в три бісеринки, пропустивши першу. Дві чорні бісеринки фіксуємо до третьої чорної. П'ять чорних бісерин фіксуємо до третьої чорної. Дві чорні, одна сіра, дві чорні, фіксуємо їх до третьої чорної бісеринки.
Набираємо одинадцять чорних бісерин, повертаємося в третю чорну бісеринку, рахуючи зі сторони силянки. Дві чорні бісеринки і три сірі фіксуємо до сірої бісеринки. Три сірі і дві чорні прикріплюємо до третьої чорної бісеринки. Дві чорні бісеринки прикріплюємо до останньої сірої. П'ять сірих бісерин фіксуємо до першої сірої. Набираємо біконус, сіру бісеринку, біконус. Вплітаємо їх до третьої сірої бісеринки. Три сірі і дві чорні прикріплюємо до третьої чорної бісеринки. Набираємо дві чорні бісеринки, біконус і три чорні бісеринки. Повертаємося назад в біконус. П'ять чорних бісерин фіксуємо до першої сірої. Три сірі бісеринки і намистина біконус. Прикріплюємо їх до сірої бісеринки. Біконус і три сірі прикріплюємо до третьої сірої бісеринки. Набираємо шість сірих бісеринок. Проходимо в зворотному напрямку в три бісеринки, пропускаючи першу. П'ять чорних бісерин фіксуємо до третьої сірої. П'ять сірих бісерин фіксуємо до першої сірої. П'ять чорних бісерин фіксуємо до третьої чорної. П'ять чорних бісерин вплітаємо з поворотом до третьої чорної. П'ять чорних бісерин фіксуємо до третьої сірої. П'ять чорних бісерин фіксуємо до третьої чорної. П'ять чорних бісерин вплітаємо до останньої сірої. Набираємо дві сірі бісеринки і з'єднуємо нижню частину силянки з верхньою, проходячи в сіру бісеринку. Набираємо шість чорних бісерин, повертаємося назад в три бісеринки, пропускаючи першу. Дві чорні бісеринки фіксуємо до третьої чорної. П'ять чорних бісерин вплітаємо до третьої чорної.
П'ять чорних бісерин фіксуємо до третьої чорної. П'ять чорних бісерин вплітаємо з поворотом до третьої чорної. П'ять чорних бісерин фіксуємо до третьої чорної. Дві чорні бісеринки прикріплюємо до останньої чорної. П'ять чорних бісерин фіксуємо до третьої чорної. Набираємо дві чорні, краплинку, п'ять чорних бісерин. Фіксуємо з поворотом до третьої чорної бісеринки. Рапорт плетіння повторюємо з другого кроку по сороковий включно. Плетемо другий етап силянки до кінця. Закінчуємо плетіння чітко сороковим кроком. Коли силянка сплетена, знову ховаємо робочу нитку. Виводимо ниточку в плетіння, залишаємо петельку і по плетінню повертаємося в місце з петелькою. Зав'язуємо вузликом петельку і нитку разом. Робочою ниткою захоплюємо верх петельки. Ховаємо в плетіння всі нитки разом, поки не залишиться одна нитка без петельки. Кінчик нитки обрізаємо. Прикріплюємо застібку. За допомогою кільця з однієї сторони прикріплюємо до протектора карабін, з іншої подовжуючий ланцюжок з підвіскою. Силянка надзвичайної краси готова. Сплетена для себе прикраса – це своєрідна винагорода собі за вражаюче досягнення. Силянка – чудовий подарунок. Вона нагадує про того, хто її виготовив. Прикраса щоразу повертатиме приємні та теплі спогади, пов'язані з вами. Собівартість. Зорієнтую вас по замірах силянки, а також по кількості та ціні матеріалів. Довжина силянки до застібки тридцять вісім сантиметрів, ширина силянки трішки більше п'яти сантиметрів. Вага виробу в готовому виді п'ятдесят вісім грам. Ціна матеріалів. Чорного бісеру нам потрібно тридцять п'ять грам. Вигідно купувати пачку фасуванням п'ятдесят грам. Ціна п'ятдесят чотири гривні. Бісер сірий п'ятнадцять грам.
Потрібно три пачки бісеру вагою по п'ять грам, ціна пачки дванадцять гривень, разом тридцять шість гривень. Кришталеві біконуси діаметром чотири міліметри, потрібно сімдесят п'ять штук. Ціна за один вісімдесят копійок, разом шістдесят гривень. Кришталеві краплинки шістнадцять штук, в пачці є п'ятнадцять. Ціна пачки сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Нам потрібно дві упаковки, отож потрібно потратити на краплинки вісімдесят три гривні. Карабін дев'ятнадцять гривень. Кільця сполучні, ціна пачки з десяти штук одинадцять з половиною гривень. Протектори, ціна за один дві гривні шістдесят копійок, за два заплатимо п'ять гривень двадцять копійок. Подовжуючий ланцюжок з підвіскою коштує шістнадцять гривень. Отож загальна вартість матеріалів майже двісті вісімдесят п'ять гривень. Надіюся, відео було вам корисним і цікавим. Пишіть коментарі та запитання, я обов'язково відповім. Тепер у вас є можливість отримати доступ до схем в гарній якості, ставши спонсором каналу, бісеринкою, намистинкою або перлинкою. Дякую за увагу! Успіхів вам в чарівному світі бісероплетіння! До нових зустрічей!